Маючи приватний будинок, кожен господар і кожна господиня мріє про затишок як у домі, так і на подвір'ї. Заходячи до двору, звісно, притягує погляди це ганок, який поєднує будинок з садом, який ми завжди намагаємось прикрасити, прикрасити квітами, прикрасити якимись цікавими деталями. Так і я колись мріяла, але придбавши будинок, ми побачили ось це. Це фото з оголошення про продаж будинку, саме його ми розглядали, і першим, яким ми побачили наш ганок, був саме таким. А ось перше відео, коли ми отримали вже ключі і змогли прогулятися по ділянці та засняти ці маленькі архівні відео на згадку. Тож, як вже ви здогадалися, я сьогодні хочу показати, як ми переробили ганок. Тож, вітаю на своєму каналі та запрошую у гості. Як ви вже побачили по першим світлинам, то нам дістався бюджетний будиночок, і саме його ми планували перевтілити в омріяне житло. Будинок 50-х років минулого століття, і збереглися автентичні двері та вікна того часу. Це все цікаво, але потрібно було встановити двері, які зберігатимуть тепло у будинку, ще й виглядатимуть досить привабливо. Пройшло 2 роки з моменту придбання цього будинку, перш ніж ми змогли встановити такі двері. Але сам ганок був в аварійному стані і незручний вхід на цей ганок збоку був розташований. Було б правильніше зробити його напроти дверей, тож ми вирішили спробувати пробити тут вхід і подивитись, чи зручно нам буде тут проходити. Звісно, зашили поки сходинки старі, і ось по таким сходинкам нам довелося ходити. А оскільки азбестові труби, які тут на ганку, вони тримали дах будинку, то нам довелося зробити нові опори, які будуть тримати цей дах. І потім тільки могли ми демонтувати ці азбестові труби, зашити ось це незрозуміле віконце в даху ганку. Як бачите, роботи нам тут було немало. Одночасно демонтувати всі азбестові труби було просто неможливо, бо дах просто б завалився. Тому всі роботи проводились поступово. Спочатку ми встановили один стовп дерев'яний, який на металеву опору забетоновану тут прилаштований, і вже потім могли потроху руйнувати і встановлювати ще опору для одного стовпа вже посередині.
І таким чином ми поступово могли руйнувати цегляну підлогу, продвигаючись до дверей, щоб встановити останній третій стовп. На цих трьох стовпах і повинна була триматися вся наша конструкція, яка тримала б весь наш ганок. Як бачите, якість цегляної кладки була сумнівною, і навіть стовпи від ганку заходили в стіни будинку, і як ми завалили один із стовпів, то виявилось ось така кладка, і все це трималося на цеглинах, які просто шевелилися. Їх можна було рукою так пошевелити і розібрати, наче піщаний замок. І навіть одна коротенька стіна будинку, вона також трималася на підлозі цього ганку. Ось ця коротенька стіночка, вона була наче в повітрі, коли ми розібрали нашу цеглу, і виявилось, що треба ще й буде займатися підливкою фундаменту, бо стіна будинку просто могла зруйнуватися. Поступово розгрібалася цегла, бетон, залізо, якісь елементи кухонної утварі, які тут були забетоновані. Звісно, було багато землі, і ось вже так чистенько, і наче вже щось майоріє на горизонті, і вимальовується картинка нового ганку, про який я давно мріяла. Мріяла я про дерев'яний ганок з дерев'яною підлогою, маленькою барною стійкою, на яку зранку можна поставити чашечку кави, білими шторами, які будуть прикривати від спекотного сонечка у півдні, повісити ліхтарики та кашпо з квітами. Щось розмріялась я, а попереду, чи збудуться ж мої мрії? Такий час, що і мріяти важко, тому ми вкладалися бюджетно, робили все своїми руками, використовували матеріали, які вже в нас були, які колись залишились від якихось будівельних робіт з минулого. Вживана цегла і новий цоколь, труби, які ще дістались мені від мого батька, його вже 25 років немає, а бачите, знадобилися ще його матеріали для будівництва. І навіть метал для сходинок колись мені подарувала подруга, це метал, який залишився у неї від будівництва її альтаночки. Конструкція для сходинок буде металевою, а вже самі сходинки ми також будемо робити дерев'яними, як і підлогу самого ганку. Ось така конструкція в нас вийшла. Проєкт мій, а реалізація чоловіка. Для нас це глобальний проєкт, бо до зустрічі зі мною чоловік майже 40 років жив в квартирі і робити будівельні роботи або зварювальні він не вмів. І навчався вже проживаючи зі мною, бо забаганок у мене виявилося багато.
Звісно, не про білі яхти я мріяла, а про надійні сходинки до нашого будинку. Ніжки сходинок ми забетонували і метал пофарбували, щоб не руйнувався від іржі. Вже прилаштували першу лагу, яка буде основою для підлоги. Рівень цієї лаги повинен бути такий, щоб відкривалися двері, та так, щоб підлога могла сховати оцей шматок фундаменту, який дуже негарно виглядав, але тримав кут будинку, а також буде тримати нам ту лагу, яка прилаштована до самої стіни будинку. Розпочали ми робити свій ганок в минулому році. І, як бачите, вже й сніг випав, а ми ще продовжували будівельні роботи. Змонтувавши і поперечні лаги, нам вдалося швидко викласти підлогу і залишити в такому стані до весни. І вже навесні ми змогли прилаштувати дошки навіть і на сходинки, вони будуть зашиватися з усіх боків. Але простір під ганком я зашивати обрешіткою не буду, задекорую зовсім по-іншому. Як саме буду декорувати, то покажу в наступних відео. Ну і нарешті ми почали монтувати дах цієї споруди. Звісно, по рівню зробили також направляючі з дерев'яних брусків. Також завдяки цьому сховався кабель електродроту. Спочатку мріяли зашити вагонкою, але виявилося для нас занадто дорого. І поки чоловік там монтує дах, то я покажу, як все ж таки змонтували ми підлогу, вже зафіксували ось такими саморізами. Вони золотавого кольору і непомітні на дошках, пофарбованих в такий колір. Фарбувала лазурь, колір горіх. Також дошки на сходинках зафіксовані ось такими болтами. І ці проміжки під сходинками ми також зашиємо дерев'яними дошками, щоб не було ось такого простору і щоб туди не могла потрапити нога, не дай Бог що. Зараз дошки пофарбовані в один шар, але будемо вкривати і другим, буде насиченіший колір та яскравіше це все буде виглядати. Обрешітка під дахом вже змонтована. Тепер зашиємо і не буде проглядатися ось цей негарний вигляд шиферу та отого віконця страшного. Для економії вирішили все ж таки зашити плитами ОСБ. Це також залишки, які використовувалися для того, щоб під час воєнних дій зашивати вікна та двері. І ось нам сюди вони також знадобилися. І ось збулася моя мрія, вже прилаштували таку поличку на кшталт барній стійки. Вона достатньо широка, щоб тут можна було поставити і чашечки, і тарілочки, і зробити маленький сніданок. Ось тут збоку також зробимо таку ж поличку. Ця дошка в нас також була. Це ми колись монтували Поличку над каміном. Вона була задовгою, ця дошка, і ось пригодилася і в цьому місці. Тепер ось такий гарний вигляд відкривається з ганку. Зранку тут затінок і дуже приємно тут проводити ранковий час. А під поличкою хочеться зробити обмеження. Це буде і прикрасою, такими балясинами, ну і також обмеження не дасть впасти дітям, які будуть бігати тут по подвір'ю та по ганку. Ось такі кріплення ми використовували для того, щоб зробити ось таке обмеження. Виглядає тепер досить привабливо. Для такого обмеження ми також використали старі дошки, вони вже були навіть поїдені шашелем, відібрали ціленькі, відшліфували, пофарбували і вийшло ось таке гарненьке місце відпочинку. Але роботи з деревом не завершились, і ми вирішили навколо дверей зробити ось таку лиштву з залишок дощечок, а також у ту білу стіну, яка знаходиться біля дверей, також зашити такими ж дощечками. Ну і, звісно, як обіцяла, під сходинками ми також зашили все деревом. І як нагорода ми, звісно, можемо випити кави, подивитися на свій прекрасний літній сад, насолоджуватися сонячною погодою. Ну і навіть дощова погода не завадить нам насолоджуватися цим садом. Повісила білі штори і нарешті можу вам показати результат, який у нас вийшов. І тепер я вам покажу, як я робила горщички для прикраси цього ганку, а також буду показувати, як висаджую туди свої нові рослинки. Тож вас чекає ще дві частини продовження, а зараз я з вами попрощаюся. До нових зустрічей!